Всім привіт, сьогодні виїхав на риболовлю покидати на спінінг, спробувати половити щуку. Ось у нас вже розмерзся ставок. Зараз буду розкладатися і пробувати, що тут клює. Зараз буду розкладати спінінга. Так, зараз якусь поцеплю силікон. Спробувати. Спробую на цю покидати. Так як льоду нема, то вирішив вийти на спінінг і половити. Спробувати, чи щука клює. Буду зробити перший закид. Так, трава зацепилась. Зараз буду кидати, міняти приманки, кидати. Якщо щось візьме, то я включусь тоді вам. Переходжу вже в другу точку. Покидав, от там покидав, то нічого, зараз буду тут пробувати. Друзі, взяла, взяла щучка. Опа, є! <laughs> Ось така щучка взяла. Малесенька. Ти-ти-ти-ти-ти, стой, стой, стой. Отака щука взяла. Оцепилась вже сама. Така невеличка щучка. Зараз ми її будемо відпускати. Розроблю фотографію. Чекайте. Все. Відпускаємо її. Ось таку щучку взяла. Тільки перейшов на це місце. Тут не впав чуть. Давай, пливи. Все, давай. Так, вже є результати. Будемо далі продовжувати. Ще ось таку знову щучку. Зараз знову теж невеличку. Її теж випускай. Давай, зараз загадаємо желання. І пливи. Все смоталось. Будемо далі продовжувати ловити.
Знов через десять зловив ще одну щучку. Йома, це теж малесенька. Ось таку. Випускати буду її знов теж. Все, давай по... Будемо далі ловити. Кльов почався тільки.
Надо ставить метку.
Угу. Оп. Отака. Ось така щука. Та-та-та-та-та-та. Тихо, тихо. Це вже четверта. Я ще за стільки, за... Я ще за стільки так не ловив.